Маржинальний привіт, друже! Мене звуть Дмитро Куріс, я засновник клубу King of Marketplace і це канал Товарка без води. І сьогодні вже триста сорок третє відео з мого щоденного челенджу відео на YouTube щодня. І сьогодні поспілкуємося про мої п'ять найважливіших показників, які я контролюю щодня в моєму товарному бізнесі. Ну а на початку цього відео, як звичай, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. І так, як ти знаєш, у мене дуже динамічні ролики, вони коротенькі, п'ять хвилиночок, але дуже корисні. І перша штука, яку я контролюю щоденно в моєму бізнесі, це скільки товарів ми вивели за тиждень або за місяць в топ нових підкатегорій. І це для нас дуже важливо. Тобто наш скаут постійно шукає нові товари, нові категорії, він скаутить їх, тобто він аналізує, де більше продажів, де менше, яка там конкуренція з боку маркетплейсів, чи є монополія. І якщо все ок, то він шукає необхідні для нас товари і, звичайно, закуповує в Китаї, ми їх виводимо в топ, S E O, що ми робимо круте крео, і ці товари вже стають бестселерами своїх нових вже категорій. Тому що я зараз чітко розумію, що термін дії одного товару вже не такий довгий, як був раніше. Якщо раніше ми могли знайти якийсь товар і віджимати його до двох років, тобто не було прямої конкуренції лоб в лоб з боку самого маркетплейсу або з боку іншого селеру, то зараз все є дуже навпаки. Тобто зазвичай термін дії одного товару зараз десь півроку, і далі вже залітає якийсь конкурент, починається демпінг, і ти вже постійно шукаєш нові товари, щоб не потрапляти в ці неприємні ситуації. І другий для мене дуже важливий показник – це скільки відправок ми зробили на сьогодні і який коефіцієнт незабору є по кожному товару. Тому що ми чітко розуміємо, що якщо ти відправив посилочку, це не факт, що її сто відсотків заберуть. От яка у тебе відсоткова історія з кожним артикулом? Скільки посилочок у тебе забирають, а скільки приїжджає додому до тебе або на fulfillment. І третій показник – це доля рекламного каналу в продажах кожного товару. Тобто ми чітко розуміємо, що ми один і той же товар можемо продавати на різних площадках, в інстаграмах, дошках оголошень і ще багато різних є рекламних каналів. Так ось, яка доля кожного рекламного каналу в продажу конкретного товару. І десь ми бачимо, що ці товари якісь конкретні, продаються дуже круто на маркетплейсах, але просідають в Гуглі. Або навпаки, Google рулить, а Інстаграм, наприклад, спить. І таке буває. Звичайно, розуміючи всі ці фактори, ми можемо підкрутити якісь показники по кожному товару, щоб бути успішним на різних площадках. І четверте, дуже важливий показник, скільки грошей, тобто чистого прибутку, приносить кожний товар. Це дуже важлива інформація, тому що я знаю, що є товари-локомотиви, які дають тобі гроші, а є товари-піявки, які забирають гроші з донорів твоїх, тобто з товарів локомотивів. Так ось, потрібно розібратися, які товари тобі дають гроші, а які забирають. Як взагалі товари можуть забирати гроші? Ну, звичайно, через рекламні кампанії. Тобто ти запустив рекламу, а вона не працює. Особливо це помічено класно в Гуглі або в Інстаграмі.
Тому так було і буде завжди, якісь товари дають тобі гроші, а якісь, на жаль, забирають. Ну і останній п'ятий показник, який для мене дуже важливий, який конкретно чистий прибуток дає тобі твій товарний бізнес. От хто знає чітку цифру, скільки грошей ти заробляєш щомісячно з твого бізнесу. Тому що тут потрібно вирахувати всі твої витрати, перемінні, змінні, всі повернення, дуже багато показників. І якщо ти тримаєш руку на пульсі і все вмієш рахувати, тобто математика у тебе б'ється, то у тебе і бізнес твій буде також прибутковий. Тому що я чітко розумію, що з кожним роком конкурувати буде все складніше. Чому так? А тому що комісії на маркетплейсах будуть зростати, конкуренція буде також зростати, тобто буде багато демпінгу, і якщо ти не вмієш рахувати, то ти сто відсотків випадеш з цього товарного бізнесу. І от якщо ти постійно тримаєш руку на пульсі, скільки нових товарів ти завів і вивів в топ, скільки у тебе є відправок, який коефіцієнт незаборів, які рекламні канали для тебе плюсові, а які мінусові, скільки дає прибутку тобі кожен товар і взагалі наскільки твій бізнес є рентабельним, саме тоді ти будеш успішним на маркетплейсах, тому що ти чітко розумієш, що взагалі у тебе коїться в твоєму товарному бізнесі. І це буде не на рівні емоцій і інтуїції, а по факту в Excel або в сі ар ем-системі по циферкам. Якщо ти бажаєш бути професійним гравцем на маркетплейсах, рахуй свої цифри. Думай постійно, як поліпшити кожен показник в своєму товарному бізнесі. А якщо ти бажаєш розібратися, як там взагалі працює все на українських маркетплейсах, як зробити більше відправок для тебе, то більше інфо, як завжди, є в описі під цим відео. Ну а якщо тобі подобаються такі мої відосики, обов'язково постав лайк і підпишись на цей канал. А я бажаю тобі, друже, маржинального настрою. І дуже скоро, тобто завтра, знову побачимось.